Мені здається, що нам, от як Україні, українській владі, суспільству, треба максимізувати наші активності по адвокації от конфіскації тих 300 мільярдів доларів, тому що це може бути просто колосальний ресурс для нас, насправді, щоб не залежати від політичної турбулентності в країнах-партнерах. Для цього ми можемо і мусимо заснувати нову інституцію, в якій будуть усі оці от антикорупційні запобіжники на місці. Вона може бути розташована в Бельгії, скажімо так, щоб бельгійці, наші партнери не хвилювалися, що ми ці гроші, тому що більшість заморожених активів якраз в Бельгії знаходяться, що ми їх забираємо з їхньої юрисдикції. І ці кошти мають і мусять бути використані на нашу відбудову, на компенсацію жертвам цієї агресії і так само на закупівлю зброї, як від українських виробництв, українських оборонних індустрій, так і від наших партнерів.